Віталія Кличка!
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні ми робимо великий крок до перемоги. Після тридцятого листопада Майдан зробив так, що наша країна не перетворилась на поліцейську країну. Ми вийшли і відстоїмо наші інтереси. Інтереси кожного із людей, тому що кожен з нас хоче жити в демократичній державі. Щоб не затикали рота поліцейською дубінкою нікому. І я впевнений в тому, що дуже важливі кроки ми робимо зараз. Ми робимо крок для того, щоб Україна стала сучасною країною. двадцять два роки нам обіцяють і розказують, що ми зможемо змінити систему, що ми станемо жити, жити краще і нічого не відбувається. Нас вже скільки років розказували, що ми станемо європейською країною, але це все було брехня. І я впевнений, зараз вирішальний момент, коли всі українці зібрались тут. Зібрались, тому що вони не хочуть жити в такій державі, де є, панує корупція, де немає справедливості, де нема закону. Я впевнений, що ми в силі зробити те, щоб сьогоднішньої влади не було. І тому вчора тут, на Майдані, ми об'явили ультиматум президенту України. Так? Ми вимагаємо, щоб політичні в'язні, ті хлопці, яких затримали тут на Майдані, були звільнені. Так? Ми вимагаємо, щоб ті, хто був, хто був задійснений в побитті студентів, розгону демонстрантів, був покараний. Так? Ми вимагаємо, щоб не було цього ганебного уряду на голові з Азаровим. Так? І ми вимагаємо, щоб в нашій країні було повне перезавантаження влади, тому що при цій владі ми бачимо, перспектив у кожного українця нема. І тому нам потрібні дострокові парламентські і президентські вибори. Так?
Я хочу звернутися до кожного з вас. Дякую. Дякую за вашу громадську позицію, що вони ви не бай-, ви не байдужі, ви відстоюєте своє майбутнє не, ми, не від мене, не від інших лідерів опозиції залежить, залежить майбутнє від кожного з вас. І ми повинні разом згуртуватись і зробити все для того, щоб перемогти. Кожен, кожне місто, маленьке, велике, з сходу до заходу, ми повинні завтра висловити своє бачення майбутнього, неповагу до сьогоднішньої влади. І ми закликаємо до страйку. І я впевнений, що ми зможемо мирно дотиснути владу, щоб досягти своєї мети. Ми будемо боротись і впевнений, що ми переможемо. Ще раз хочу нагадати, наш мітинг мирний. І будь-яка агресія, вона буде розцінюватись як провокація. Прошу кожного з вас, не реагуйте на провокації. Наш мітинг мирний, ніякої агресії. Ми зможемо заблокувати владу, ми можемо дотиснути, щоб влада змінилась. Ми будемо боротись, тому що без боротьби перемоги не буде. І перемога буде за нами. Слава Україні!